Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. І сьогодні я буду розпаковувати подарунок в спільному проєкті Baby старти. В нас був таємний спонсор, який вибрав подарувати мені подарунок. Я дуже цьому рада. Дякую йому. І покажу, що ж мені прийшло. Ось така коробочка. Не знаю, вона, напевно, в кадр не вміщається, як завжди, але подивимося, що там є. Зараз я її відкрию і покажу вам. Відкрила я коробочку. <laughs> Тут стільки смакоти, як кажуть. Смакоти для в'язальниць. Так, перше, що мені кинулося в очі, це ось така Alize Softy. Звичайна, 50 грам, де йде моточок. М'ягенька пряжа така, зеленого кольору. Такий, да, зелений, більше до хакі, такий світло-салатовий хакі, виходить. Дуже гарний колір, такий гарний. Щось ми з нього придумаємо. Так, наступний пряжа, це в нас... Клас, дівчатка, дивіться, це вівчарі, наша українська пряжа. Я її вже давно хотіла спробувати. Саме пряжу з складом вовни. Тут у нас йде 80% вовни і 20% поліаміду. Тобто це шкарпеткова пряжа виходить? Ну так, поліамід пише, не акрил, а поліамід. Значить, тоді це шкарпеткова пряжа. Будуть такі теплесенькі-теплесенькі шкарпеточки. Тут в 100 грамах 300 метрів. Так, будуть середні шкарпетки, середньої товщини такі, і не тоненькі, і не товсті. Дякую. Так, ще одна пряжа у нас іде, також вівчарі, але тут вже у нас іде чорний колір. І це в нас вже напіввовна, тому що йде вже 50% вовни і 50% акрилу. Також на 100 грам 300 метрів. Ця пряжа вже більш така м'ягенька. Ось ця вона йде більш ворсиста і така трішки на дотик жорсткіша, а ось ця більш така м'якша. Не скажу, що вона дуже колюча якась, ні, вона зовсім для мене не колюча. Наступний у нас моточок іде ось такий. Тут мені навіть підписали 100% поліестер на 100 грам 600 метрів. Я зрозуміла, що це в нас іде як така стрічкова. Ой, вам колір зовсім не передається. Вона не така, зовсім не така На камері вам показує такий червоний, якийсь червоно-гірчичний колір такий, да? Ні, вона малинова, така насичена малинова. Я навіть не знаю, як це так. Не знаю, чому так передається колір, дівчатка, зовсім. У мене ще <laughs> такої різниці в кольорі, ну це зовсім не то. Вона тут в камері більш коричнева, а насправді вона малинова. Така малинова гарна пряжа стрічкова. Вона трішки схожа, знаєте, на плюшика, але вона йде стрічкою. Ось я покажу, можливо, вам буде видно. Ось така стрічка, бачите? Можливо, вона після прання розпушиться і буде трішки іншою, але колір зовсім не передається. О, це зовсім не хорошо. Так, тут ще <laughs> така скрепочка, прищепочка така гарненька, дивіться, красунька. Бачите? Це означає, що подарунок збирала творча людина, тому що це відразу видно. Наступний моточок. Ось такою етикеточкою. Все буде Україна. І тут в нас склад 80% вовни і 20% акрилу. На 100 грам 350 метрів. Ось така ниточка. Дуже ніжний такий бежевий колір. Гарний, вам передається гарно він на камері. Ось такий колір, дуже ніжний. Не знаю, правда, скільки тут грам, але мені здається, тут точно не 100 грам, напевно, більший. Тому що 350 метрів, напевно, тут більше 100 грам моточку. А, яка краса, дівчатка! Ух ти! Вау! <laughs> Ось така бобінка! Дивіться, який! Ой, вона мені кролика нагадує. <laughs> Така класна. Так, що в нас іде по складу? 100% акрил. Ви бачите, дівчатка, а вона така м'якенька. 100 грам 200 метрів. Вона товстенька, її можна в одну ниточку навіть. Ви знаєте, це, напевно, от як Нако Париж, от воно дуже похоже. Така по м'якості, так, і по тому, як вона виглядає, але там ворсинки великі, а тут іде такий, ніби пушок іде в ниточці.
Дуже гарно. Ось тут голочки є в нас. Дивіться, оп, одна голочка і друга голочка. Така велика-велика. Ой, я вам розказую про бобінку, дивлюся на ню, а самого головного не просто не бачу. Дивіться, маркери, ух ти, які красиві. Клас! Я вже давно хотіла собі таких маркерів. <laughs> Клас! Це означає, беріть участь у якихось розіграшах, у якихось спільних проєктах, і точно вам випаде удача і щось ви <laughs> получите дуже гарне і дуже те, що давно мріяли, тому що, ну, я не знаю, емоції просто переповнюють, ви дивіться, яка краса. Дякую. Дуже-дуже тобі дякую, мій таємний спонсор. Так, ставимо сюди цю бабіночку. Далі в нас іде ще один моточок такої ж самої пряжі. Ось, у мене вже буде його багато. Слухайте, тут вже можна зв'язати щось навіть і для плечове якесь, і велике. Тобто це не на якусь там іграшку чи на щось інше, а навіть можна щось більш серйозніших таких, да? Таких більш делікатніших виробів, такі серйозні вироби можна зв'язати. Так, наступне. Ще не завершується в'язальна смакота. Ще в нас є ось такі дві бобінки. Ось така, і знову колір не передається, знову вам не те. Насправді воно таке малиново, ось бачите, схоже. А насправді це більш малиново-червоне, а це малиново-рожеве. Ось таке. Дуже гарний, це така травка, гарна ниточка, і, до речі, її можна гарно поєднати. Це також травка. Тут, правда, не написано, скільки метрів на 100 грам, але це звичайна травка, тобто її можна просто так пов'язати на якусь, наприклад, якісь малечі можна кофтинку зв'язати. Або джемперок, або, не знаю, щось придумаю. <laughs> Головне, вона є. Дивіться, яка гарна. Я дуже люблю травку, я в'язала з неї іграшки, ялинки на подарунки, такі великі ялинки для дітей. І мені подобається з травки в'язати. Ось така краса.
Ось так покладу. Це ще не все. Ще тут є невеличкі смаколики. Такий крем для рук у нас з оливою. Ось такий. Це точно потрібний, тому що в нас в'язальниць треба <laughs> руки часто мастити кремом, адже ми в'яжемо багато. Наші ручки повинні бути у красоті і ніжності. Дякую. І ще ось таких два смаколика. Це вже буде моїм дітлахам, скоріше всього. Вони <laughs> точно цього очікують. Ось такий чудовий подарунок вийшов. Я дякую нашому таємному спонсору. Дякую за цей сюрприз <laughs> неочікуваний. Сподіваюсь, вам також він сподобався. Ви також зі мною пораділи. Беріть участь у спільних проєктах і не забувайте, що, бравши участь, нічого не очікуйте. І тоді буде набагато краще і набагато приємніше вигравати і приємніше отримувати подарунки. Я зазвичай, якщо беру якийсь спільний проєкт, то я не очікую нічого, тому що знаю, що мені головне подобається цей проєкт, і я хочу щось зв'язати в цьому проєкті. А призи – це просто невеличкий бонус, і навіть якщо його отримав хтось інший, це все одно це така радість, що хтось щось отримав, і це просто надихає ще більше творити. Тому дякую всім за увагу. Не забувайте переходити по силочках, я оставлю внизу на канали дівчат, на інстаграм-блогерів, які були в нашому проєкті з Baby старти, і передивляйтесь їхні роботи, ставте лайки, коментарі. Усім гарного, тихого дня! До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!